А є представник Шеврону? Що Грищук може щось говорити з місця, з трибуни, поплюжить, розказує якісь небилиці.
А чого депутати тут Верховної Ради в сесійній залі? Скажи мені.
Напевно, ті
А взагалі, взагалі, що депутати Верховної Ради роблять на сесійних місцях депутатів? Прошу, є запрошені місця, або там сядьте, будь ласка, в залі, а не тут. Взагалі. От є відведені місця, будь ласка. О, Михайло. Михайло, прошу. А не по залі бігати і мішати роботі сесії.
А вони б вже вигнали депутатів Верховної Ради.
Шановні колеги, давайте почнемо розгляд питання. За цей час запросимо представника «Шеврону», хай висловить свою точку зору. Так проголосуйте за те, щоб надати слово представнику «Шеврону». Йому ж треба, щоб слово надати, проголосувати. Ви проти, ми ж його не запрошуємо. Шеврон сьогодні був. Запросіть «Шеврон».
Ми, ми запрошили.
Нехай партія регіонів надасть джерела, звідки вона ту інформацію отримала.
Дозвольте мені виступити раз питання до мене.
Та він ще має собі має
Ні, ви, ви питання до мене. Дозволите мені?
Ми Шеврона чекаємо, чекаємо Шеврона.
Ви що, Шеврон чи що? Ну ви Шеврон чи що?
А ви в пресі
Питання до мене.
Тікай, тікай, тікай звідси, хлопці, тікай. Це наш.
Ну бийте мене, давай.
А я.
Старший чоловік, ну давай, давай.
Питання до Шеврону є. Ви що ж Шеврону представник?
Шановні представники «Свободи», питання стоїть до мене, я готовий дати відповідь. Я чітко не назвав
Ви інвестор? Ви інвестор, пане?
ні політичної сили, ні людей, які за
Ви інвестор?
Ви За за геосервіс, за
цим стоять. А на увазі, а на увазі я мав е, публікації в газеті «Експрес».
Мова не йде про вас, вас Чекаємо, зараз прийде представники «Шеврону» і дадуть оцінку свою цим всім речам.
Новий голова Верховної обласної ради?
Чекається.
Є пропозиція звернути звернення до прокурора області, до начальника У М В С щодо перевірки даних, які були висвітлені в газеті «Експрес». І все, давайте, прошу, ви хочете і все, тоді
Ми, ми маємо газету «Експрес», а нам треба чітка інформація від інвестора іноземного. Бо, до речі, був звинувачений іноземний інвестор також. Раз хтось щось вимагає, значить інвестор може щось комусь дати, правильно чи ні? Отже, хай інвестор сформує, чи було.
Є пропозиція, давайте приймемо звернення до «Експресу». Ой, господи,
Це неправильно. Коли політична сила звертається до компанії, то це мусить бути звернення. Я пропоную,
Підтримуємо звернення обласної ради до Шеврону, щоб він дав пояснення і своє ставлення до
щоб вони дали пояснення. Я готовий також звернення. І вони тоді відповідуть. Ну як це може політична сила? Це ж не іграшка. Я пропозицію. Я пропозицію. Я пропозицію. Несіть пропозицію.
Всі
Вони чекають, коли вам передадуть. Прошу.